Друзі, усім привіт! Починаємо наш новий влог. Завтра вранці я вже буду повертатися додому, але сьогодні день у Києві ще. Катюня каже: мам, поїхали зі мною на роботу, це ввечері, а я не знаю, чи поїхати, чи ні. Коротше, що буде, подивимось. Так. Доброго ранку. Вже прибирають у нас. Доброго ранку. А зараз в мене така піша прогулянка, ну я вже йду до іншого озера. Що означає сонечко тільки-тільки пригріло і все. Ось вам і краса. Ось так. Ви розумієте, що з людиною робить лінь. Чому я про це кажу? Я йду і думаю, ну, а у нас в місті, ну, де я буду ходити на отакі прогулянки, щоб біля... Ну, я дуже заспокоюсь, коли водичка. Мені подобається водичка, не знаю, бути біля водички, все, що з водою пов'язано. Ось. Ну, у нас же ж в місті теж є річка. Ні, це ж треба їхати маршруткою, а тут ти вийшов, скільки раз, два, три, чотири озера в шаговій доступності. Не потрібно нікуди їхати. Ти вийшла з дому та й пішла. А так оце йти та на маршрутку. Чи це лінь, чи це воно дійсно якось незручно, не знаю. Так, ось я вже і прийшла на зовсім інше озеро. Знаєте, що я думаю? Я, мабуть, з Катєю поїду, але я не піду на її роботу. То це буде в центрі міста, там, де приблизно Майдан Незалежності. І там є магазинчик «Всі свої». Там бренди українських дизайнерів, там тільки українське. І там є і одяг, ну, все, коротше, все таке. То, можливо, я там щось хочу собі подивитися. З одягу. Угу. Що таке? Що там уже?
Це вони що, в берека грають чи що? Такий спокійний парк тут. Ну, така зона відпочинку. Теж подобається. Щось у них там переполох. Їх там підгодовують люди. Чудова прогулянка. Зараз вже повертаюсь. І хочу вам показати, я вже бачу цей будинок. Я його показувала вам майже рік тому. Рік пройшов. Це будинок, який був пошкоджений уламками ракети, перший в Києві 26 лютого чи 25-го, вже не пам'ятаю. Його вже так класно відбудували, я вам покажу. Ну, ось уже підходжу. Ну ось, відбудували так будинок. Ну, там от була така дуже глибока яма, вже нема. Друзі, ті, хто нещодавно на моєму каналі, і вам буде цікаво подивитися, як тоді було, силочка на це відео зараз буде отут вверху, потім подивитись. Це сіла в дворі, трошки посидіти. І так якось, знаєте, затишно. Таке враження, наче в лісі. Берізки, воно ялинки. Так, нагуляла апетит. Іду додому, зараз буду їсти. <laughs> Ай, яка краса, яке повітря. Чудово. Так, дівчата, показую, що я їм. Буду робити ось такий салатик, вже все порізала. Курочка відварна, яйцо, зелень, огірок, томати. Підсолила зараз оце і буду додавати йогурт цей. Все змішаю.
Ось. Він такий густий. Може, то і краще. Таня, поклади телефон та зроби по-людськи. Що ти ото як здрасті. Ну, ось такий салатик у мене получився. І дуже така велика тарілка. Я не знаю, чи я її з'їм всю чи ні. І зараз, знаєте, така думка прийшла, можна соуси з цього йогурту робити. Якщо ще додати чеснок, зелень, ну щось таке, знаєте, подумати, подумати, то навіть деруни, якщо підсмажити, <clears throat> смажити, Таня, це не про тебе, але інколи можна, то класний соус буде, дівчата. А я зараз буду їсти і худнути. <laughs> Шуткую, шуткую. Я вам ближче не показувала ножиці, які я купувала в Новусі, ну, вчора. Класні ножиці, скільки вони, 69 гривень, не пам'ятаю, це було вчора. Я вже не пам'ятаю, що було вчора. Вони йдуть тут як оце тіфаль, чи що воно таке, це не пластмас. І вони такі гострі. І леза тут ідуть як зубчики, я не знаю, чи буде видно, чи ні. Видно. А оце горіхи колоти. Класні. Хто виробник, оцю етикетку зберегла. Ось так. Не знаю, хто виробник. Я так брала, щоб, знаєте, сподобалось. Ось така етикетка з ножиць. Так, все, показала ножиці. Ну, класні, дуже гострі, дуже. А мені смачного. Сторіс рулить. Катя їде на роботу. Це у Каті така гарна брошка. Воу-воу-воу, на поворотах заносить.
Так, друзі, я вже на Хрещатику. Катя пішла там по своїх справах, і у мене 2 години для того, щоб прогулятися. Це в магазині все свої, дивлюсь, як моя бабуся килимки такі прала, а вони такі класні. Це може почати собі такі килимки робити. Вони дійсно такі. Вау. Класний на дотик. Ціни не бачу. Ось така кружечка, дивлюсь, ну але 120 гривень. Але яка гарна. Невеличка. Клас. І посуд ось такий. Це я заходила всі свої, дещо ближче до Майдану. Там посуд, всі товари для дому, ціни, але воно того варто. Зараз пройдусь на Майдан і потім по тій стороні піду далі. Всі свої там, де одяг. Так, зараз переходжу на ту сторону, до стели. О, Макдональдс вже відкритий. А минулого року, коли я була, він іще не працював. Я сьогодні порівнюю, що було рік по тому, тому що рівно рік, ну майже тут тижня не вистачає, як я приїхала до Києва до Каті. Ось, і я пригадую, як ми приїхали в центр міста, ну і там, де Катя живе, машин практично не було на вулиці. Тут людей, ну, не було, ЦУМ був зачинений. А зараз, да, рік пройшов і настільки все змінилося. Ось, тому, да, багато чого помінялося. Ну, багато. Багато людей повернулось, крамниці відчинялися порівняно з квітнем 22-го року. А я зараз іду і навіть не пригадаю, який тоді магазин був відчинений, тому що, ну, цікаво. Я пам'ятаю, що ми з Каті побачили, о, відчинено, що там? І людей так дуже мало було. А зараз, так, життя продовжується.
Ну, ось і все свої. Я вже прийшла. Друзі, періодично грає ліцензіонна музика, тому вибачайте. Ось така прикольна футболочка. І катон 100%. Ой, така приємна на дотик. Я дивлюсь, ось 380 гривень, ось така футболочка. І вона така класна за якістю. Тут різні є кольори. Но мені чомусь ось ця. Ось такі світшоти. Вони так включають музику, пробачте, але ж. <laughs> 1300.
Друзі, купила я собі оту коралову футболочку за 380 гривень. Якість просто супер. Там грає ліцензіонна музика, тому все під музику. Ну, воно і так зрозуміло. В мене ще 1,5 години, поки Катюня буде виходити зі своєї роботи. Так, куди б його піти? Ноги вже гудять просто. Ну нічого, зато маса таких вражень від прогулянки. Так, я вже прийшла тут, де ми з Катєю вирішили зустрітися, але ж в мене ще одна година. Я не знаю, можливо, я це відео... <laughs> У мене буде два відео, бо сьогодні я стільки всього не знімала. І ще година. Думаю, може піти в Гулівер сходити.